Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. У мене за вікном зараз іде дощ. Таке відчуття, знаєте, такого спокійного настрою. Абсолютний такий спокій. Як ви вже бачите, у мене тут пакуночки, це мої замовлення, це вироби, зроблені вручну на замовлення, от, деякі на подарунки. І зараз ми з вами це подивимося. Трошки пошуршу. Наші улюблені національні символи. Можливо, видно, які тут кольори. Виглядає трошки в такому вигляді непрезентабельно, але, здається, це дуже мурашечно, як на мене. Сьогодні трошки з вами побалакаю тихим голосом, а то в основному в мене шепіт, а інколи він дуже якось тяжко дається, хочеться просто тихенько побалакати.
Ще до дощу я сходила на пошту. Мені там довелося відкрити посилку, щоб перевірити, чи все добре, чи все у наявності. От, тому для відео ця розпаковка вже не дісталася. Але, мені здається, буде і так непогано. Тож, мабуть, давайте приступимо. Мабуть, спочатку я розкрию ось цю, а потім вже коробочку. Так. Сподіваюсь, буде не дуже гучно. Так, це браслетики. Один, як ви бачите, такий націоналістичний. А це я замовила собі у подарунок.
Маленький презентик. Шипучка. Шипучка, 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 шипучка. Хто любить шипучки, ставте плюсики. Хочеться дізнатись, скільки нас. Так. Тож браслет. Ось такий. А мені не видно. Трошки не бачу, здається, вам видно, так? Ось такий герб. Так. І червоно-чорний браслет. Ось таке плетіння. Пластикова застібка. Так, щас. Опа. Тут ось такий. Дуже такий символічний, націоналістичний і гармонічний. Такий прояв нашого сьогодення. Так, далі. А інший це вже йде чоловічий браслет, і він уже йде на подарунок. Тож, розпаковуємо. Тут іще маленький презентик від виробника. Зараз достану.
Так. Знову ж таки, шипучка. Ось такий маленький презентик, такий брелочок, комплект до браслета в один колір. Ось, а браслет ось такий воєнний наш Тарас Шевченко. Борітеся. Сподіваюся, вам видно. Борітеся, поборете і тризуб. Ось так от, мабуть, так видно. Здається, видно. Теж ось таке плетіння. От, а тут я замовила таке прям чоловічу таку застібку у вигляді, дивіться. Так. Так. У вигляді ножа. Щоб під рукою було завжди, щоб якусь перерізати, якусь канатку чи що ще, щось розрізати, перерізати, чи щось, можливо, навіть відкрити, якщо немає під рукою потрібного якогось приладу. Такий військовий антураж, бо це так для військового. Ой, отак. Ой, мабуть, вам не було видно так. Так, покажу, як відкривається і закривається. Трошки під... Мені незручно під... Зараз то я нерівно його тримала.
Так от. Ось такий. І, до речі, у зрівнянні з іншими магазинами це виконання дешевше від цього виробника мені обійшлося. Якщо комусь подобається, то я, можливо, і можу вам дати інформацію, де його знайти, цього виробника. Бо у інших це дорожче коштує. Це на розмір 19. Ось так от. Так, далі. Так, ложу поки. Так. Поки приберу. Так, і тепер наша коробочка. Це теж на презентик, тільки вже іншому захиснику нашому. Опублікую вже це відео, мабуть, коли вже я їм подарую. От, тільки після того, тобто, ну, щоб менше палитись. Трошки пошарудю.
Ще шипучка. Так. Ось такий. Ось така тут застібка. Тут написано, так, сподіваюсь, видно. Слава Україні! Сподіваюсь, вам видно. Ось так от. Прапор. І от така застібка. Колір гарний у вигляді бронзи. Це все такий метал. Точно не знаю, що за сплав, але все металеве. Ну, окрім застібки на моєму браслетику, тут пластик. Так. Ось так от. І ось такий. А це розмір на 20. Але тут в чому плюс, що тут, бачите, який така застібка, що можна трошки регулювати. Дуже файно. О, а я й не бачу, а тут, дивіться, з цієї сторони, так що вам так от видно, тут написано «Героям слава». Тобто з зовнішньої сторони «Слава Україні», з внутрішньої «Героям слава». Дуже прикольно. Теж мені дуже подобається. Файно зроблено. Так, от, щоб ви побачили.
Така прикольна застібка. Цікаво. Тож, така в мене сьогодні посилочка. Ось такі в мене сьогодні браслетики. Якщо сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, я не навіть і за це вам буду вдячна. Всім гарного, гарного, тихого, мирного відпочинку.